Контрольною ділянкою, де вирощується кукурудза, керівник підприємства «Радівське» Анатолій Пачевський пишається. триста п'ятдесят гектарів кукурудзи висіяли на силос, сто п'ятдесят гектарів на зерно. Планують зібрати не менше ста центнерів з гектара. Каже, цьогорічний врожай забезпечить кормами велику рогату худобу та свиней. Такі врожаї отримують завдяки гібридам зарубіжних та вітчизняних селекцій кукурудзи, які виробляє компанія «Маїс».
Ми висіваємо їхні селекції о, сім гібридів. Ну, взагалі-то ми використовуємо тільки гібриди, о, тому що ми вважаємо, і це також все-таки практикою перевірили, що гібриди вони дають значно кращі результати, ніж сорта. І от із цих гібридів, наприклад, дуже гарно себе показують з року в рік. Отакий гібрид, як Big Star. Ось, ось цей гібрид, ось тут Бюрлі, це французькі також селекції. От, наші вітчизняні, Подільська, от, потім Харківська триста двадцять дев'ята.
Свої вітчизняні гібриди створює компанія «Зоря-Маїс Насіння». Вони відрізняються високою урожайністю, вдвічі меншою за іноземні гібриди ціною, стійкістю до несприятливих умов вирощування у різних кліматичних зонах.
У нас відсутні взагалі генетично модифіковані продукти в виробництві компанії. Ми самі вирощуємо все насіння, значить, вирощуємо, готуємо і реалізуємо насіння без посередників, щоб не було на любому із цих етапів трьох, які перечислені, фальсифікації. Наші гібриди тут на півночі Вінницької області і південь, і центр Житомирщини, вони досить хорошо адаптовані. Це насамперед гібрид Дніпровський сто вісімдесят перший, біля якого ми знаходимося, ФАО сто вісімдесят має цей гібрид, і досить він посухостійкий.
На наступний сезон дві тисячі дванадцятого року компанія «Зоря-Маїс Насіння» пропонує вісімнадцять гібридів кукурудзи, чотири гібриди соняшника та п'ять гібридів сої, які адаптовані до посухи і холоду, хвороб і шкідників, а відтак забезпечать високу урожайність та якісну продукцію.